Зруйновані будинки, підбита військова техніка і танки на вулицях – це звичне явище для Дебальцевого. За той місяць, що тут точилися бої, місто дуже постраждало. Під час обстрілів терористів звідси втекло 26 тисяч жителів. Зараз населення Дебальцевого всього 5 тисяч людей. Більшість із них – це літні люди, які просто не можуть залишити місто. Їм доводиться жити у напівзруйнованих будинках, де навіть шибок немає.
А люди, которые выехали отсюда, еще не приехали. Здесь очень мало людей живет. Очень мало. Ну вот, что еще вам рассказать.
А где они? В квартирах живут? Кто где
Нет, здесь вообще никого нет. Здесь только я живу одна. Вот в том еще подъезде живет человек. И в крайнем вот. А так все убежали.
Страшні наслідки обстрілів видно по всьому місту, але найбільше зруйнована саме східна його частина. Тут скрізь величезні дірки у цегляних стінах, обстріляні гілки дерев та розкидана по землі шрапнель. Терористи вільно ходять вулицями, контролюючи пересування місцевих жителів. Магазини тут давно не працюють. Волонтери роздавали деяку допомогу людям, але лише у центрі міста. Тому багато містян просто не могли дістатися туди під час обстрілів. Зараз жителі Дебальцевого борються за виживання. Вони потерпають від нестачі їжі і ліків. Червоному Хресту вдалося доставити до міста 5 вантажівок з продовольством. Організація змогла дістатися сюди лише через 5 днів після відходу українських військових. Шляхи до міста заміновані. Роздавали допомогу під пильним наглядом терористів, адже Дебальцеве зараз знаходиться під їх контролем. У центрі міста скупчились величезні черги за продуктами.
А мы не работаем нигде, потому что нам кушать нечего. Поэтому нам необходима гуманитарка, чтобы выжить. На 20 дней сказали.
У місті також є пункти, на яких волонтери роздають гарячу їжу. Тут багато літніх людей і дітей. Поки що питання, як вижити, у містян стоїть не так гостро. Тепер вони мріють про постійний мир і про те, щоб назад повернулися їх рідні, друзі та сусіди.